Ну, наконец-то. Я ждал, ждал и дождался, як кажуть. Доброго всім дня. Оце така Тесла. Чому я кажу, я ждал, ждал і дождался, бо попередні апарати, воно там в ремонті. О, то ті апарати йдуть хлопцям на З С У і, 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 і вони не дають, так сказати, плюс якусь копійку, а тільки я свої гроші купляю. Запчастини теж, ну і підписники теж давали. От. Вкладаю і віддаю. А це може хоч якась копійка буде. Невелика, ну таке. Зараз подивимося, що з нею, з цією Теслою. Тесла, такі байонетики, я скажу вам, не маленькі, ці великі, М М А двісті сімдесят сім. Та нормальна Тесла. Видно, що вона працює десь фарба. Причому на неї ляпає так добряче фарба. Що з нею невідомо, сказали, та діодний міст, мабуть, ну, мабуть, як кажуть, вскриття покаже. Ну то вже патологоанатоми кажуть, вскриття покаже, а хірурги кажуть, розріжемо, подивимося. Так і тут розкрутимо, подивимося. Блін, а чого я оцією викруткою не викручую? Ніхто не знає. І я не знаю. Так, така вона. Ох, ніфіга собі. Ех, зараз покажу, щоб його взяти таке шматочок. Ось о, паперу беремо. От. І магнітик. А, воно вже тут в'їлося, воно не візьметься, бо вклеїлося туди. Вірніше, гаряча стружка, і вона приклеїлася. Я думав її зібрати. Ну, а що там всередині? Ні, всередині вона така чистенька. От. Ну, зараз беремо тестер в зуби і перевіряємо. А це що, скле... Скручено щось? От кодрізано. Блін. Да уж. А, це просто зв'язано. Це замість вірьовки. І це. Ну нічого, буду дивитися. Так, перевіряємо вхідний міст.
Так, вхідний міст. Норма. Норма. Тепер транзистори. Що тут по транзисторах, по діодах? По діодах тут раз, два, три діода, один прямий, два зворотніх. По транзисторах раз, два, три, чотири транзистора. Так, видно вам. Так, мабуть, буде трохи видніше. Зараз перевіримо. Так, по затвору зразу. По затвору нормально, по переходу. Тоже нормально зворотній діод працює. Цей теж, значить, повинен нормально бути. Окей. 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 Тепер це плече. Так, це плече. По затвору. Тоже нормально. Ой, як це радує. Як це радує. Ценник ремонту падає вниз до мінімальнішої, до, до безкоштовного ремонту. От. Ну, тут теж все. Що дивимося? На вхідний діод. Діодний міст. Та що ж таке? А що тут з вхідним діодним мостом? Він в обриві? Дивимося. Та він в обриві. Точно сказала людина, що діодний міст, він в обриві. Ніфіга собі, так то свої діагностики там є. То вони могли, мабуть, і випаять. Бачите, я лоханувся, а ви замітили, молодці. От. А я ж не туди тикнув був. Ну, здалеку та ще і по привичці. А тут треба отак заміряти. Нормально. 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 Що йому треба, невідомо. Будемо далі розбиратися. Ну, зразу поліз в дебрі. А, що ж воно там, може шимка, може там діодний міст уже ж подивився, все нормально. От. А потім замірив напругу на шимку, а на шимку напругу не приходить. Та йолки ж палки. Згадав же, тут же на чотири і сім Ома є резистор, а він згорілий. Поміняв. Зараз включаємо. Так, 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 так. Лампа латер, є ясна справа. Так, тут включено, включено. Дивимося. Запустилося. Все нормально. Так, напруга на виході. Дивимося.
п'ятдесят п'ять. А, ну це при ста п'ятдесяти під нагрузкою. Все нормально. Все нормально, не горить. Все окей, все працює нормально. Вже ціну назвав, але мені не сподобалось, як працює вентилятор, і не зря я його витягнув. Його треба почистити, бо там намоталося, змазати. Ну, як кажуть, на переправі коней не міняють. Та і, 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 і нічого й страшного. <laughs> Я людям і безкоштовно бувало робив, так що нічого такого нема. Я ж кажу, це моє хобі, воно. Да, якщо воно приносить якусь копійку, це дуже добре, і воно потрібно, щоб приносило копійку, але не завжди виходить. Ладно, то все лірика. Да, там срані намотано, вже розмотав там кучу, тепер тут ще кучу розмотую, воно бачите. Скільки всього. Вентилятор перемазаний, срань прибрана. Пробуємо. Так. Запустився. Тепер тихесенько працює, як і повинно бути. Так, лампу виключаємо, виводимо на напругу двісті двадцять. Ну і перевірю вже. Ладно. Ладно, перевіримо. дев'яносто вольт брехунець показує. Шикарно. Просто шикарно.